Приклад Тургенєва. Сила його як письменника в російській літературі незаперечна, так? Він був, власне, одним із серед тих, які дуже обстоювали російську мову у її ієрархічному стані, бо французька мова в російському суспільстві дуже потужно панувала. І Тютчев, який винятково спілкувався французькою мовою. Так? То поставте на одну пряму тих двох письменників в російській культурі, Тютчева і Тургенєва. Ну, терези явно на боці Тургенєва. Тепер ще один приклад вам наведу. Як чужа мова і що означає реалізація в своїй мові. Шевченко – це поет-емігрант. Усе своє життя він жив за межами України. Так? В якій мові він знайшов свою найповнішу реалізацію? Звісно, що в своїй. Коли його питали, звідки така, ну, така, така цікавість до вашого Кобзаря, він відповідав, тому, мабуть, і тільки тому, що по малоросійському написаний. І ще, ви можете назвати якогось письменника чи філософа, який був білінгвом і однаковою мірою створив мегапотужні твори і цією, і цією мовою? Вибачте, я таких не знаю. Зазвичай це люди, які знають кілька мов. Але вони всі є класиками лише однієї мови і однієї культури. Наприклад, Іван Франко, шістнадцять мов. Писав польською, писав німецькою. Наприклад, Леся Українка, десять мов. Класик якої літератури? Української. Ольга Кобилянська, найінтимнішу річ, яку вона почала писати. Якою мовою? Німецькою. Класик якої літератури? Української. Ось вам відповідь на запитання. Багато мов можеш знати, але геніальність твоя буде викладена якою мовою? Рідною.